На такий кардиган я набрала петлі зверху, набрала на горловинку, потім розділила на регланні лінії, тобто на рукавчики перед і спиночку. У цього кардигана зв'язаний азіатський росток. Він гарно сидить, не тягне. Запланований він під блискавку. І як я робила саме регланну лінію, я зараз покажу. Саме ось такий ажурний, наче колосок, виділений накидами. І так, пров'язую все як звичайно, лицеві петельки, лицеві чи це візерунок у вас неважливо, якщо ви хочете виділити ось так регланну лінію. Дов'язала до накида, накид пров'язую. Так, це приберу, бо погано видно буде. Тепер накид. Спочатку задню петлю, а потім передню. Тобто роблю жгутика ось такого. Знову накид і пров'язую слідуючу частинку в'язання після регланної лінії. Одночасно і розширення, і ось такий джгутик-колосочок. Виворітній рядочок пров'язую виворітніми. Звичайно, за передню стіночку. Враховуючи свого накида, тобто накид я теж чи також пров'язую виворітніми петельками. Виворітні петельки за передню стіночку, кромочка. І ось такий результат.
У лицьовому рядочку так само, тобто на регланну лінію потрібні дві петельки. Пров'язую основне полотно, накид, спочатку задню петельку лицева, а потім передню також лицева. Накид і друга частинка після регланної лінії. Надзвичайно легко, надзвичайно просто, але оригінально. Думаю, що це відео було для вас корисним. І ось таку регланну лінію в результаті я отримую. А ви мені напишіть, чи вам подобається такий варіант регланної лінії.